Всім привіт-привіт! І це знову розпаковку, розпаковка чек. Ось в мене це з Різдва, це з цього року. Бачите, воно вже по-іншому запаковано. Е, це не дуже гарно, я навіть взагалі не пам'ятаю, що тут, е, чому, яке. Е, тоді я думаю, що виберу. Що, думаю, що це, а оці два я в іншому відео розпакую. Добре. Ох. Ось. Ось так воно виглядає, дуже велике. Я беру цей ніж. І що? Пробую його розпакувати. Напевно, що боюсь продирявити. А якщо там щось таке, що дирявиться, це буде треш. Беру, напевно, що звідси. Ось ось. Так, щось в мене вже пішло. Так. Я не хочу, хочу звідси. Що це? Що це? Так. Рвем. А, я не знаю, що це. Це щось дивне. Вау, воно таке молочне. Це папочки. Ось така папочка дуже гарна, блестяща. Ось тут можна щось складати. Дуже гарна папочка. А оця взагалі вау. Ця така мила-мила. Ой, я навіть забула, що я її замовляла. Хоп. Коротше, дуже класна штука. Тепер я сюди буду всякі свої зошити складати. Мені дуже сподобалось. А вам пишіть в коментарях. Всім па! Па-па-па!